Воно виходили з правої сторони, можна з лівої, знизу,
Маленьку якусь там фотографію з цього відео.
Може, краще буде, ось ось
зверху. Бігучий шрифт.
Або зверху.
буде краще, щоб якщо, наприклад, ось або можна ні, ось ось ще.
Е, е, так, ось бачимо, подивляємося, квіти трошки промотаємо, але ми повинні встигнути там троянду.
Можна отак. Або просто, щоб воно отак відкрилось.
Е, щоб гарно було. Ой, бачиш, щось не
Музику є.
Угу.
вийшло у мене трошки зараз.
Для відео треба
Тепер дивимося на початку, так?
Два рази. І що ми пишемо?
Нам хочеться, щоб гарна була заставочка,
Це ви всі, всі
Заголовок у нас буде
написано, воно гарно, так.
музику, так, будете підбирати, да, то будете підбирати, да.
У нас тема виставка квітів, тому
Е,
Між якою ми працюємо музей.
треба десь такі квіти,
на це. Ось не музика на третій.
давай, напевно.
такі гарні. Тому ми беремо ось сюди.
Там можете тільки на, не, на, на початок, де заставка там буде, то якась.
Це новорічна, так? Нам воно ж не підходить, так, воно гарна, але вона новорічна.
І на кінець, а там, де звуки їхні, то там.
Це ось такі квіточки, але вони хмурі, так?
Та я люди собі.
Хмурі. Це треба, продивилися ми такі всякі уривки, тому ми повинні
Підбирайте. А можете дивитися, можете там, де вона розказує, музику єлі-єлі де зробити, щоб на фоні музики це було, те, що є вірші розказують, на фоні можете таку, да, як ви придумаєте, це від вашого.
тому ми повинні брати такі гарні. Це ось такий фейерверк, але воно на Новий рік більш підходить, так?
Але ти, Саша, їм розкажете, як оригінал підсилити, а той звук, як музика.
Проте трохи ми ж так бачимо щось тут. Дивись, як хочеш, як вам.
Беремо скільки пісень, скільки там музика.
Ой, дуже ось дивись, дуже гарно.
Або над фільмом працювали режисер, ти і вони.
Або квіти, або просто просторе небо. Е, так, ось бачиш, дуже гарне.
Можете як завгодно.
Ну, будівлі там уїзд, але в нас такого відео немає.
Да, то там може вкоротіть щось трохи той, да. Десь, десь.
Ну, давай вернемося назад, там квіти, ось ти бачила, якби так.
Ну, це ефекти якісь, да. Тебе, тебе ще ж немає.
Ось ці нам. Тому дивися, ми беремо ось цю заставочку, тобі вона сподобалася.
Ні, так то над фільмом працювали, то вже заставка на кінець тоді вже. Над фільмом працювали, режисер, так як ти плануєш, що ж, відеокамера, е, відеокамера напишеш двокрапочку і напишеш, все знімав Ляшенко і Коверза.
Беремо також проносимо, бач, воно поступається, гоп, і поступилося. Тепер включаємо розкадровочку. Теж ми нам треба ж на тому плані щось напечатати. Щось напечатати. Включаємо розкадровочку, так? Ось яка в нас гарна розкадровочка. Тут, ну, звичайно, цьому класу трохи більше відео, ну ми обрізати не будемо, його це дуже багато займає часу.
Так. Ось дивіться, вибираємо колір.
Тому ми будемо, бач, буква Т.
Дивіться, напевно, буде голубий або синій, по жовтому, так?
Це писати. Ось дивись, які дуже гарні я включу, де ось це.
Ось дивіться.
Ну, воно більш мені, воно якось скупчене,
Нема тут нормальних пісень.
Е, Саша, тут нормально, тут ти не те, що ти, Саша, тут ти научи просто, як його робити, а вона сама нормальну пісню знайде.
бачиш? Якщо у нас буде фільм, фільм «Виставка квітів» сьомого-восьмого класу, тобто можна не бігучий. Бачиш,
Вона знайде.
Яку не? Ну вже самі
це дуже так,
Вона підбере пісень
шукатимете.
воно...
там тисячу їх скільки, і вона вибере собі нормальну пісню.
Так.
Тут не пісня зараз діло, розумієш, тут діло, як саме зробити, щоб той.
Яке вам більш подобається? Продивляйтеся ось тут, або так продивляйся, там воно більш теж також, бачиш,
А вона сама знайде. Ти так не протягнеш, ходь отак, режим отак, так класий на заставці двічі, так ще раз класий на заставці.
гармошка вроде. <laughs> Також підходить моя музика там, чи ще також бачиш орнамент якогось музиканта.
Все, і тепер звук добав сім, там секунд чи вісім, отак, все. Це дов, довша заставка буде тебе вже.
Тому нам, е, яка тобі більше подобається?
Та восемь.
Оце
Так, затягуйте, затягуйте тепер туди,
Тут немає.
Ні, ну яка тобі більш
На це.
завантажуйте. Ні,
подобається?
Тут додали
Віка,
Ну так, я сама
звуки.
Віка, виходьте,
поставити на цьому.
Їхній голос, типу, ну це Ну а це.
виходьте, підожди, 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 підожди. Що, що? А.
Е, так, получається, ми раз-два клацнули, два рази клацнули і ще на цьому клацнули.
Ну так, нормально, можна.
О, бачиш, Які є там
І розкадровочку зараз почали, ми побачили.
Нормально.
І дивися, це вгору.
про хліби. Про хліби. Можеш туди е, пару чи стільки фотографій, які тобі найбільше сподобаються про хліби, завантажити.
Тут п'ять, п'ять секунд. А ми дивимося по іменно, по оцій, бачиш, щоб воно було однаково.
Музика грала.
Тепер униз нам треба спуститися. Виставка квітів. Також з великої виставка квітів перша.
Відеокамерою знімати той захід, туди його перенести з відеокамери в комп'ютер і потім починати з роботи з цими фрагментами.
Е, так. Квітів. Так. І давай квітів опустимо вниз, тому що воно так буде довге і воно не гарне. Тому нариваємося.